Привіт усім, мене звати Сергій, ви на каналі RGU. Сьогодні пропоную згадати дуже велику голлівудську зірку. Сьогодні ми згадаємо Арнольда Шварценеггера. Це зірка світової величини, і цей хлопець підтримав нашу країну у боротьбі проти путінського режиму, тому і сьогодні мені захотілося його згадати. А чому саме його? Тому що сьогодні ми пограємо в гру Terminator 2 на консолі Dendy. Це гра пряміком прийшла з мого дитинства, тому хотілося б в неї пограти. Давайте запустимо цю гру і подивимось, що воно з себе виходить, ця гра. Так, ну і початок гри у нас ми бачимо історію. Ця гра повністю повторює, значить, у нас сюжет фільму Terminator 2. Повністю усі зони гри у нас схожі з тим, що ми бачили в діях у фільмі Terminator 2 Судний день. Так, ну і ми бачимо, що битва за завтра починається зараз. І зразу ж у нас дуже красивий ролик, і ми бачимо, що Арнольд Шварценеггер повністю оголений прилетів на нашу, ну, в наш час, ну, верніше, не в наш час, а в 92-й рік. І його зараз задача врятувати Джона Коннора від більш сильного прототипа Terminator Т-1000. Так, ну, початок гри у нас як звичайненький beat 'em up виходить, і ми б'ємося проти шоферів-дальнобійників, які у нас випивали в барі. Таким способом у фільмі наш Арнольд знайде собі одежу. Але бачимо, він тут вже нарисований, намальований у нас в одежі, ну тому що це все-таки гра для дітей, його неможливо було намалювати оголеним. А ще ми бачимо, що наш Арнольд тут дуже маленький. Це був такий курйоз у нас у дитинстві, що ми бачили, що Арнольд менший, ніж його супротивники, або такого ж росту, як і вони. Хоча, якщо придивитися, то він все-таки, ну, вищий трошечки за своїх супротивників. Але оцей головний дальнобійник, у якого він потім забере рушницю, він виглядає дуже більш схожим на Terminator Т-800, ніж сам Арнольд. Ну, що у нас Арнольда тут видає в ньому Арнольда, це то, що він у темних окулярах і що він у кожаній куртці, так як у фільмі. І перший рівень ми пройшли, як я кажу, це beat 'em up, ми забрали зброю, і тут ми вже узнали, що Т-1000 також прибув у цей час до Джона Коннора у теперішній час, і наша задача врятувати Джона Коннора, який рятується на своєму мопеді від Т-1000, а той їде на великому вантажному автомобілі. Наш terminator на Харлеї їде на допомогу Джону Коннору. Це дуже-дуже дуже складний зал, складна зона, ця гонка, тому що, ну, у дитинстві мені було важко її пройти, тому що тут керування мотоциклом трошки поміняно місцями, і мені приходилося розгортати геймпада, щоб, ну, і ставити його вертикально, не горизонтально, і тоді мені вдавалося пройти цей рівень. Така у мене була хитрість. Ну і ось наші хлопці зустрілися, так, Т-1000 і наш підліток Джон Коннор, і як ми бачимо, все як в фільмі, наш Арнольд пояснює, розповідає про Т-1000 і про яка небезпека у нас нависла над Джоном Коннором. А Джон каже, що треба рятувати його мати. Ну, він також пояснює, що Т-1000 може перетворюватися у любу людину або любий предмет такого ж розміру, як він самий, але йому тільки треба до нього доторкнутися. Ну ось і вони вирішають їхати рятувати Сару Коннор, все як по фільму. Сара Коннор у нас закрита у психлічебниці, тому що їй не вірять, що, ну, вона розповідала про те, що робот з майбутнього прибув її вбити і може прибути вбити її сина, і тому її заперли у <clears throat> цю психлікарню. І нашому terminator доводиться йти виручати її. Але ми тут дали обіцянку нашому Джону Коннору, що підзахисному, що ми не будемо вбивати людей. І це така також міні-гра в грі. Якщо не вбивати людей, то, ну, вам це буде, ну, описано, що ви молодець. Щоб не вбити людину, але, ну, його поранити, треба стріляти не стоя, а присісти, як він на вас біжить. І тоді він буде поранений, а не вбитий. І тоді ваш наприкінці рівня напишуть, що ви, ну, і ось ми зустрічаємо, що ви не вбили ні одну людину. Ось ми перший бій у цій лікарні з тим самим terminator Т-1000. Дуже гарно його зіграв актор, дуже такий гарний антагоніст такий получився, і до сих пір не можуть переіграти такого у інших серіях, там terminator 3, terminator 4, terminator 5, terminator 6. Ну, нема таких злих антагоністів, який вийшов у нас у нашого це Т-1000. Ну, в общем, самі гарні terminator вийшли у самого Арнольда і у цього Т-1000. Так, ну і ось закінчиться рівень тим, що ми знаходимо Сару Коннор і рятуємо її. Тут нема вже того, як terminator їх буде переслідувати у ліфті, а тут зразу ми відправляємося у Кіберсістем, що, ну, туди, куди направилась по фільму Сара Коннор, щоб вбити... Ні, ну вона направилась додому до Джона Дайсона, того, хто придумає цей самий чіп для Skynet. Але він, ну і вони всі вирішують, що треба замінувати кіберсистем і знищити всі докази, що залишилися ще від першого terminator, це чіп та рука, по якому вони їх можуть створити інший чіп і почнеться ядерна війна. Ну тут ми вже, наш terminator має кулемет, той самий мініган, який є у нас у фільмі, дуже крутий, коли terminator вийшов із вікна, розстрілював поліцейські автомобілі. Так, ну і наша задача тут зібрати всі бочки, а потім, ну, зривні оці, а потім їх розташувати за період часу і розташувати їх, де нам показує наша стрілочка. Якщо ми все встигнемо, то і врятуємося самі, і знищимо кіберсистем, цю сам Кібердайн Систем, і знищимо всі розробки того самого Скайнету, який потім зможе знищити світ у ядерній війні. Так, ну це у нас потихеньку вдається. Головне тут дуже швидко це робити, щоб нам залишилось часу. І коли ми замінували повністю наш оцей офіс, то ми тікаємо з цього здання і бачите, все вибухає, вибухає, ми ще їдемо в ліфті, воно все вибухає, ну як у фільмі. І наш terminator вибігає на вулицю. Так, ну і цей рівень пройдений, Кібердайн у нас знищена, і наша тепер задача тікати від Т-1000, який все одно вижив і переслідує наших героїв на сталолітейному заводі або там на якомусь заводі, який робить сталь та переробляє металеву руду. І тут ми також скачемо між всяких перепонів. Ну, як ми пам'ятаємо, у фільмі тут у них вийшла фінальна битва. Тут ми зустрічаємо нашого terminator жидкого декілька разів, і треба його ну, спочатку побити, побити, побити. І ми це робимо це перший раз, потім так, також, ну, дуже-дуже важка зона. Я пам'ятаю у дитинстві, ну, поки не запам'ятали, що куди пригати, стрибати, де куди бігти, дуже було важко пройти цю зону. Дуже швидко закінчувалось тут життя. Ну, воно і зараз так, ну, доволі важкенько проходиться, але вже, ну, якось руки пам'ятають, так сказати, і вже можна пройти цю гру. Так, ну і перестрибує усі перепони, проходя мимо усіх оцих пасток, ми все-таки доб'ємося того, що нам зустрінеться знову той самий жидкий terminator. На жаль, тут нема сцен, як terminator перетворювався у Сару Коннор і намагався обдурити Джона Коннора і як отримав наше пошкодження terminator, як йому, ну, лома засунули прямо корпус, але, ну, тут також дуже цікава гра, такого на 8-бітному процесорі витворити було неможливо, тому, ну, роблять схоже з фільмом штуки. Оце дуже тяжка мить, тут перепригнути це таке місце, але вдається мені. І ще трохи, і ми вже потрапимо на фінальну частину нашої битви. Але, бачите, там у terminator була у нас рушниця, така доволі потужна, але тут вже рушниці нема, мені ну, треба бити його у рукопашну. Ми розстріляли мініган ще на початку рівня, і більш тут ніякого вогнепальної зброї нема. Хоча по фільму, ну, він вогнепальною зброєю все-таки добив terminator, що той впав у чан з тою, ну, розплавленою рудою металевою. Так, ну і тут наша задача зробити те саме. Зараз ми збираємося на саму-саму гору цього залу, ну, цього підприємства, так, там, де у нас той самий сталеварний чай, ну, якась піч. І ось наша фінальна битва. І наша задача тут terminator неможливо побити просто руками, його треба просто столкнути оцю магму, цю металеву. І це нам вдається, оце і є фінал гри. Ми бачимо, що є 1000 знищений, і наш terminator підіймається до... Ну, тут трошечки, бачите, не так, як по фільму, там вони були на одному рівні, а тут він перестрибує якийсь чан і піднімається до наших героїв. Значить, усе скінчено, а terminator каже, ні, ще не все скінчено, ще є один чіп, ну, а це той самий чіп, тобто той самий terminator. І йому треба, ну, якось уйти, каже Джон, треба мені, іначе я стану продовженням цієї історії, все-таки ту Skynet хтось та видумає, і вона знищить світ. Ну, там Джон його, і по фільму ми пам'ятаємо, що Джон його упрашує не уходити, каже, ми тебе замаскуємо. І тоді terminator побачить, що Джон плаче, і скаже, я зрозумів, чому ви, люди, плачете. Ну, така доволі зрушлива історія. І ось ми бачимо, як terminator <clears throat> опускається у цю лаву. Да, управляє кнопками сам Джон, чи Сара, я вже не пам'ятаю, по-моєму, Джон. І тут побачимо фінальну сцену, як terminator зробить такий палець догори, так поставить нам вподобайку. І оце така картинка, де вимикається енергія у terminator. Ну, на цьому наша гра і закінчується. Ну, так як terminator поставив вподобайку, я не пропоную вам поставити вподобайку цьому ролику. Кому сподобався цей ролик, хто згадав цю гру, залиште коментарі. Так? Хто не підписався на канал, будь ласка, підписуйтесь. Ну і що, побачимося в нових роликах. Всім пока!